Щось давно твого друга не видно з тобою. Ви ж були оце як не розлий вода. Та це тому, що його зла відьма зачарувала і закрила у своїй темниці. А що, одружився? Угу. От скажіть мені, що може бути огиднішим, ніж оце відкусити яблуко і побачити там черв'яка? Огидніше може бути відкусити яблуко і побачити там пів черв'яка. Ти мене не любиш, скаже ця дружина е, своєму чоловіку. Ти мене завжди, завжди держав кожного вечора, держ- тримав за руки і, і дивився мені в очі. А зараз, а зараз уже так не робиш. Немає в цьому потреби. Піаніно там ми вже продали.